Цієї ночі, за даними повітряних сил Зе Ес У, противник атакував сімдесят двома ударними Б П Л А типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами різних типів із напрямків Міллерово, Орел, Брянськ, Приморсько-Ахтарськ, Р Ф. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ, мобільні вогневі групи повітряних сил та Сил оборони України. Військові звітують, станом на дев'яту ранку підтверджено збиття тридцяти трьох ударних Б П Л А типу «Шахед» та безпілотників інших типів у Полтавській, Сумській, Харківській, Черкаській, Чернігівській, Київській, Дніпропетровській, Запорізькій, Хмельницькій, Вінницькій та Херсонській областях. Зафіксовано п'ять влучань Б П Л А. Підприємства та господарчі будівлі у прифронтовому районі на півночі Чернігівщині, поранено цивільну особу. На Київщині уражений Б П Л А упав на багатоповерхівку, пошкоджено будівлю та два десятки автівок. Попередньо обійшлося без жертв. тридцять чотири ворожі безпілотники-імітатори локаційно втрачені, без негативних наслідків. Один із них полетів у напрямку Р Ф. Йдеться у зведенні повітряних сил. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Миколаївську, Херсонську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Шість країн виділяють військову допомогу Україні. Рустем Умєров звітував про результати двадцять п'ятого «Рамштайну». Провели одну з найважливіших зустрічей у форматі «Рамштайн», яка стала черговим етапом у посиленні обороноздатності України. Вдячний США та міністру оборони Ллойду Остіну за лідерство та зусилля, завдяки яким понад п'ятдесят країн світу об'єдналися для допомоги України в найскладніший момент, заявив посадовець. Він звітував про затвердження дорожніх карт розвитку українських сил оборони до дві тисячі двадцять сьомого року, розроблених у рамках восьми коаліцій спроможностей – авіація, П П О, морські спроможності, артилерія, бронетехніка, ай ті, дрони та розмінування. Міністр оборони України Рустем Умєров назвав чотири пріоритети військової стратегії на дві тисячі двадцять п'ятий рік, які Україна під час двадцять п'ятого засідання зустрічі у форматі «Рамштайн» представила міжнародним партнерам. Вона базується на чотирьох ключових пріоритетах – стабілізація лінії фронту, зміцнення обороноздатності України, посилення захисту неба та морських шляхів, а також асиметрична відповідь на спроби агресора досягти переваги через масштаб. Понад шестисот одночасних обшуків по Україні поліція проводить спецоперацію з перекриття каналів для вивозу чоловіків за кордон. Обшуки проводять оперативники Де Ес Ер та слідчі Нацполіції. Правоохоронці зазначають, що це тільки перший етап спецоперації з перекриття каналів вивозу чоловіків призовного віку за кордон. Йдеться про організаторів та учасників груп, які допомагають чоловікам перетнути кордон в обхід офіційних пунктів пропуску. За наявними даними правоохоронців, цими маршрутами ділки посприяли в перетині сотням військовозобов'язаних.
Заходи тривають по всіх областях України. Обраний президент США Дональд Трамп заявив, що російський диктатор Володимир Путін хоче з ним зустрітися. За його словами, зустріч вже готується. Він хоче зустрітися, і ми це організуємо, заявив він під час виступу. Низка інших ЗМІ трактують переклад так: він хоче зустрітися, і ми домовляємося про це. Водночас Трамп не назвав жодних термінів зустрічі. Дві масштабні лісові пожежі на сході та заході Лос-Анджелеса, які тривають вже третю добу, забрали десять життів та знищили майже десять тисяч будинків та інших будівель. Нові дані наводить Reuters. Так, пожежа у престижному районі Pacific Palisades, розташованому між Санта-Монікою та Малібу, і пожежа Ітон на сході міста вже вважаються найруйнівнішими в історії Лос-Анджелеса. Вогонь охопив десятки гектар території. Шериф округу Лос-Анджелес Роберт Луна попередив, що кількість жертв може зрости. Схоже на те, ніби у цих районах скинули атомну бомбу. Я не очікую гарних новин.